Добрий вечір. Ця доповідь присвячена дослідженням малих тіл нашої сонячної системи за аналізу фотометричних спостережень цифрових обзорів неба, спостережень астероїдів. Ну, тобто класифікація астероїдів, як ви знаєте, надає важливе уявлення про їхній склад, структуру та потенційне походження, що є критично важливим для низки наукових досліджень щодо формування та еволюції сонячної системи. Це також важливо при оцінці потенційних загроз від астероїдів, що зближуються з Землею, а також для визначення цінних ресурсів для майбутніх космічних місій. Щоб визначити хімічний состав поверхні астероїдів, використовують методи таксономічної класифікації, що дає інформацію щодо їх мінералогічного складу, точніше складу їх поверхні. Таксономія за спектральними характеристиками – це метод класифікації астероїдів, на яких основні, е, <clears throat> на основі їхніх спектральних властивостей, тобто способу, як астероїди відбивають сонячне світло на різних довжинах хвиль. Аналізуючи спектри астероїдів, точніше за вичетом сонячного спектру, тобто це не спектри, це так називають рефлектанс спектра. Я не знаю, як це переводиться українською.
Індивідуально. Це як за вичитом сонячної, тому що це властивості.
Від, від, відраження. Окей.
Відбивна здатність це фактично.
Як, як?
Відбивна здатність.
Відбивна. Відбивні спектри. Ну, відбивні – це як котлети. Окей. Е, продовжимо. Аналізуючи спектри різноманітних астероїдів, ми можемо бачити, що ці спектри мають подібні властивості. І взагалі більшу частину астероїдів можна розділити на три широкі категорії, такі як силікати, вуглецеві та змішані. Займають е, декілька особливостей. Силікатні астероїди мають властивості на лінії поглинання біля довжини один мікрон та два мікрони, хоча у видимому діапазоні ми бачимо тільки один мікрон.
Тоді як вуглецеві астероїди не мають ніяких особливостей, переважно визначаються тільки за нахилом їхнього спектру. Категорія змішані, хоча й менш поширена, включає в себе астероїди, які демонструють різне значення нахилу спектра, особливо у видимому діапазоні, та включають в себе металеві, астероїди Е та Л типу та інші. Ці основні типи поділяються на декілька підтипів в залежності від конкретних спектральних особливостей, таких як V-type, Vesta-type астероїд, S-type, найбільш поширені, та інші. На сьогоднішній день найбільш поширеним методом класифікації астероїдів є таксономія Баз-де-Міо, яка розподіляє астероїди за їх спектральними властивостями в видимому та інфрачервоному діапазонах спектру. Тобто, порівнюючи ці спектри астероїдів з цими шаблонами, ми можемо отримати їх, зв'язати їх з якимись таксономічними класами. Класифікація Баз-де-Мео використовує перетворення спектрів методом аналізу основних компонентів, тобто Principal Component Analysis. Для того, щоб оптимізувати ці спектри. Це також використовується, щоб зменшити розмірність даних, виділяючи при цьому найбільш значущі характеристики спектрів, що спрощує процес порівняння спектрів, виявляючи схожі та відмінні особливості між ними. Як ви бачите, десь два параметри компонент аналізу, Principal Component аналізу, гарно виділяються астероїди Веста, астероїди силікатні та вуглецеві. Десь змішані внутрі. Ця таксономія плохо відрізняє металеві, наприклад, і вуглецеві астероїди, і ми повинні використовувати е, якісь дополнительні дані, наприклад, измерение альбедо, а не тільки спектри.
Ну, основна проблема цієї таксономії полягає в тому, що спектральне спостереження значно дорогі у плані спостережень. Тому до недавнього часу вся астрономічна спільнота отримала спектри з наземних обсерваторій приблизно тільки для п'яти тисяч астероїдів. Це можливо здатися великою кількістю, але враховуючи відоме існування понад одного мільйона астероїдів у нашій сонячної системи, це лише крапля у морі.
Відкритий.
Багато з астероїдів таким чином не було детально вивчено, що робить важливим пошук нових засобів отримання спостережень та аналізу. Враховуючи обмеженість, е, я, так, окей. Одним із таких методів є аналіз мультикольорових зображень астероїдів, які наблюдаються у великих обзорах неба. Як можна бачити на отриманих спектрах, даних, спектри астероїди міняються доволі, доволі плавно. Це дозволяє використовувати низькочастотні спектри астероїдів для їх класифікації без ризику втратити е, якусь важливу інформацію. Природним аналогом таких низькочастотних спектрів можуть служити стандартні астрономічні фільтри, десь е, зображені фільтри Слоновського обзору. Функції пропускання таких фільтрів охоплюють весь видимий і частину ближнього інфракрасного діапазону, інфрачервоного діапазону. Отже, використання цих спостережень для класифікації стає привабливою можливістю, тому що фотометричне спостереження є значніш економічні і вигідніші та природно вирішують проблему високої розмірності спектрів. Аналізуючи кольори астероїдів, ми можемо бачити, що вони розподілені <clears throat> не випадково, а групуються у деяких локаціях у кольоровому просторі. Наприклад, на цьому графіку е, е, зображена залежність між фотометрично отриманими кольором, е, колор, кольорами е, G R Слоновського, слоновських фільтрів і I Z. Для цих астероїдів раніше були проведені наземне спектральне вимірювання і були отримана їх таксономія по результатам цих спектрологічних вимірювань.
Маркуючи кольори астероїдів відповідно до їхніх таксономічних класів, ми спостерігаємо, що певні таксономічні групи розташовані у межах певних областей кольорового простору. Це дозволяє нам окреслити межі в кольоровому просторі, які відповідають певним таксономічним класам. Наприклад, ми бачимо групу силікатних астероїдів С-типу, добре помітно астероїди В-типу, що пов'язані з астероїдом Вести. Також кластер вуглецевих астероїдів і металевих, але розлічити їх не дуже можливо. Десь ми бачимо астероїди Д типу, які є поширеними у, у астероїдах пояса Койпера та троянців. Ну, для уточнення, для розділення астероїдів С типу і металевих, як було сказано, потрібно використовувати додаткову інформацію, наприклад, альбедо. Тобто виявлення... А, окей. Так ми бачимо, що ми можемо визначити таксономію астероїдів, використовуючи е, деякі приближення е, цих світів.
Остановитесь.
Виявлення та вимірювання астероїдів в цифрових оглядах неба є доволі складною задачею. Це насамперед тому, що усі огляди взагалі призначені для вимірювання стаціонарних об'єктів, таких як зорі, галактики, а рухомі об'єкти, як астероїди, є відхиленнями від норми. Крім того, щоб точніше оцінити кольори астероїдів, нам потрібне мультикольорове спостереження, які є або одночасними, або зробленими з мінімальними часовими перервами. Це дуже важливо, оскільки обертання астероїдів може кардинально змінити їхню фотометрію. Через ці обмеження багато існуючих оглядів неба непридатні для прямого використовування та вимірювання кольорів астероїдів. Друга проблема – це ідентифікація астероїдів на знимках. Ну, існує два основних методи ідентифікації. Перший полягає у виявленні рухомих об'єктів на послідовності знимків, зроблених на одній і тій же самій ділянці неба. Інший підхід виявлення, це виявлення астероїдів передбачає перевірку наявності відомих астероїдів у полі зору кожного, для кожного зображення. Однак, однак современні обзори, огляди мають мільйони знимків, і тому перевірка мільйонів знимків для кожного з одного з мільйона відомих астероїдів, які постійно рухаються у просторі на небі, є неймовірно працездатне завданням. На щастя, кілька років тому Інститут ем сі сі у Франції представив сервіс SkyBot, розроблений якраз для масової перевірки положення астероїдів у небі. Тобто ми е, использовали, е, використовували оба підходи для отримання телес-, е, даних об астероїдах в обзорах. Ми обрали один із найстаріших і найвідоміших оглядів неба ес де ес ес, який проводив багатокольорове вимірювання небесних об'єктів у режимі майже одночасного спостереження у п'яти фільтрах оптичних, інфракрасних, інфрачервоних. Це дозволяє як вимірювати кольори відомих астероїдів, так і виявляти рухомі об'єкти сонячної системи, які найімовірніше є невідомими малими планетами. Хоча подібні дослідження проводилися раніше, ми виявили, що майже половина з цих даних була проаналізована, не була проаналізована у цьому контексті, тому ми зробили це знову, аналізуючи усі дані спостережень. Також ми опрацювали дані дослідження SkyMapper, яке зосереджене на моніторингу південної півкулі. Стратегія спостережень SkyMapper розроблена таким чином, щоб забезпечити мінімальні часові розриви між вимірами, у, зроблено у різних фільтрах. Ну, за допомогою цих методів ми вилучили більш ніж півтора мільйона багатокольорових вимірювань астероїдів цифрового обзору Слоана, приблизно мільйон з яких виявились пов'язаними з чотирьохсот тисяч відомих малих планет, але решта, близько півмільйона, є неідентифікованими е, рухомими об'єктами сонячної системи, тобто невідомими астероїдами.
Для огляду SkyMapper ми обмежились лише виявленням тільки відомих астероїдів, тому що пайплайн SkyMapper не предназначений для аналізу близько розташованих зображень для виявлення рухомих об'єктів. Тим не менш, у цьому обзорі ми також отримали кольорові характеристики більш ніж для двохсот тисяч астероїдів. Ці отримані, отримані кольори астероїдів були перевірені на належність до границь кожного таксономічного комплексу. Ми також брали до уваги помилки обчислених кольорів астероїдів для того, щоб оцінити ймовірність належності астероїда до того чи іншого таксономічного комплексу. І за допомогою цього методу ми класифікували понад сотня тисяч відомих астероїдів, що становить значний відсоток астероїдів головного поясу.
Леша, минута и три.
На сьогоднішній день, да, я буду швидше закінчити. На цьому рисунку орбітальні характеристики ми бачимо дуже виразно, як різні кам'яні астероїди розположені на орбіті, групуючись у декількох частинах поясу астероїдів. Ми бачимо розподіл, що вуглецеві астероїди представлені у в внешньому поясі, в якому не представлені кам'яні астероїди. Бачимо дуже виразно астероїди В-типу, сімейство астероїдів В-типу. І як один із примерів, ми використовували цю базу даних для вивчення, для вивчення астероїдів, зближаючихся з Землею. Ми вибрали близько полутора тисяч астероїдів, зближаючихся з Землею, та порядка десяти тисяч астероїдів, пересікаючи орбіту Марса. Та виявили некі характеристики, аналізуючи космічну погоду. Десь ми бачимо характеристику астероїд, залежність астероїд, фракції астероїдів Q типу к С типу. Q-тип астероїдів – це силікатні астероїди, які мають, е, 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 мають поверхність, е, астероїди S-типу е, мають стару поверхність, е, астероїди Q-типу мають відносно свіжу поверхність. Це може указувати на наявність некого механізму, що змішує внутрішні породи астероїди зі зовнішніми шарами. Таке змішання, наприклад, може відбуватися через зіткнення з метеоритами.
Півтори хвилини.
Ага, окей. Ем, я закінчую.
Висновок.
Отримана нами таксономія дозволила провести аналіз астероїдів. Ми порівняли частинку свіжих астероїдів з частинкою силікатних астероїдів і виявили, що кількість свіжих астероїдів збільшується залежно від їхнього розміру до певної межі, але серед найменших астероїдів спостерігається різке зниження їхньої кількості. Ми припускаємо, що цей феномен може корелювати зі швидкістю обертання. Менші астероїди, як правило, за Йорп-ефекту обертаються швидше, що приводить до змішування. У той час, як маленькі астероїди являють собою моноліти та менш підвержені змішуванню. Ще одною надзвичайною ознакою виявилася чітка кореляція між частковою свіжих астероїдів і відстанню від Сонця, що вказує на процеси термічного тріщиноутворення на поверхності астероїдів. Під дією сонячного, ми е, предполагаємо, що це дія сонячного тепла. Окей, висновки. Ми успішно вилучили е, мільйони е, кольорів астероїдів з цифрового огляду Слоуна, а також обзору SkyMapper. На даний, на, наш комплексний аналіз привів до створення найбільшої бази даних таксономії астероїдів, яка класифікує сотні тисяч астероїдів. І ці дані, отримані дані значно розширюють наше розуміння структури, хімічного складу і можуть бути е, використані для низки, е, для низки е, задач формування та еволюції сонячної системи. Дякую за увагу.